Через активні бойові дії у різних частинах країни зростає небезпека від вибухонебезпечних предметів для нашого життя. Шкода, якої може завдати ці предмети, непоправна та навіть смертельна. Україна увійшла до переліку країн, найбільш забруднених мінами. Приблизно тридцять відсотків її території є потенційно небезпечними через вибухонебезпечні предмети. З початку робіт щодо розмінування території України підрозділами Д С Н С обстежено сто двадцять шість тисяч двісті дев'яносто п'ять гектарів території. Знешкоджено чотириста вісімдесят три тисячі п'ятсот двадцять чотири вибухонебезпечних предметів. У містах, де проводились бойові дії, сапери щодня вилучають тисячі вибухонебезпечних предметів, які бувають різних видів, форм та розмірів, але всі однаково небезпечні. Тож варто знати, як себе поводити поруч з ними, щоб не постраждати, а також уміти розрізняти такі предмети в кущах, траві чи на землі. Розглянемо основні види протипіхотних мін, так як вони є найбільш небезпечними для людини. За статистикою, вісімдесят відсотків закладених мін вражають саме цивільне населення. Міни натискної дії П М Н та П М Н два. Ось так вони виглядають у справжніх їх формах. Вони круглої форми та маленького розміру, виконані з пластикового корпуса, мають забарвлення зеленого та коричневого кольору. Це ті кольори, які дуже добре маскуються під навколишнє середовище – ґрунт, зелена трава, сухе опале листя, гілля тощо. Наступивши на таку міну, вона відразу вибухає. Сила натиску її спрацювання від п'яти кілограмів призводить до травмування нижніх кінцівок. Помітивши такий вибухонебезпечний предмет, не підходь, не чіпай, відійшовши на безпечну відстань, дзвони за номером сто один. Всім вже відома протипіхотна міна «Пелюстка». Офіційна її назва П Ф М один. Вона також виконана з пластикового корпусу, має дуже маленькі розміри та маскувальне забарвлення зеленого та коричневого кольору. Ця міна дуже приваблює дітей, тому що має незвичайну форму – форму пелюстки. Вона є засобом дистанційного мінування. Що це означає? Це означає те, що для того, щоб замінувати місцевість, не потрібна людина. Вона розкидується за допомогою реактивних систем залпового вогню, такі як «Смерч», «Ураган», та мінує великі площі відкритої території. Наступивши на таку міну, вона відразу вибухає. Сила натиску її спрацювання від трьох кілограмів. Робимо висновок, що якщо навіть маленька дитина від двох років наступить на такий предмет, він вибухне та завдасть великої шкоди. Також є інша модифікація цієї міни, називається П Ф М один С. Ось так вона виглядає на макеті.
С – це означає, що вона обладнана механізмом самоліквідації. Ваші зусилля, щоб міна здетонувала, не потрібні. Вона може вибухнути сама по собі, тоді, коли їй прийде час. Якщо ми говоримо саме про пелюстку, то вона вибухне від восьми до сорока годин з того часу, коли нею замінували територію. Шановні громадяни, ще раз наголошую, обирайте безпечні місця для прогулянки, ходіть тільки по асфальтованим доріжкам, оминайте відкриті території зелених насаджень в межах населеного пункту та поза його межами. Пам'ятайте, що вибухонебезпечний предмет не має терміну придатності, на нього не впливають ніякі навколишні фактори. Тому, дотримуючись правил безпеки, ви одного разу можете зберегти своє життя та зберегти життя своїх близьких. У разі виявлення вибухонебезпечного предмету не панікуй, не наближайся, не торкайся будь-чим, не пересувай та не штовхай, не користуйся телефоном поблизу вибухонебезпечного предмету. Відійди на безпечну відстань не менше ніж на сто п'ятдесят метрів. Попередь інших про небезпеку. Зателефонуй сто один та дочекайся прибуття фахівців.